Організація культурних подій – це важлива складова сучасного Кривого Рогу. А якщо ці події мають на меті благодійність, то ці заходи обов'язкові до відвідування. Сьогодні на дивані засновник проекту «Природа» Петро Оксюк. Петро, йди до мене. Радий тебе бачити в гарному настрої, в гарному гуморі, так?
Так?
Слухай, коли ми з тобою познайомилися, нагадай.
Слухай, ми з тобою познайомились на одному заході, але цей захід був саме від тебе.
Це було весілля, якщо чесно, ти тоді був свідком, якщо я не помиляюсь.
Так.
А потім вже, коли я підписався на твою сторінку, я побачив, що в тебе ще й організація інших заходів, про які ми сьогодні поговоримо, окей?
Так.
Давай розпочнемо наше спілкування з невеличкого прев'ю про тебе, про вашу організацію, а вже після цього поспілкуємось. Давай?
Давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Петро Оксюк – засновник молодіжного проєкту «Природа». Ідея заходів для розвитку молодіжної культури в Кривому Розі полягає в саморозвитку особистості і пошуку нових знайомств. Важливою складовою заходів проєкту «Природа» є збір коштів у допомогу Зе Ес У. На одному з останніх заходів організатори зібрали п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Ці гроші вже передані захисникам.
Петро, давай про тебе на початку. Тому що про ваш проект під назвою «Природа» ми вже будемо з плином часу нашого ефіру до нього підходити та долучатися. Давай про тебе. Ось це бажання створювати, організовувати івенти. Звідки воно в тобі?
Дивись, насправді все дуже просто.
Давай.
Типу, мені дев'ятнадцять років, в моєму місті, як на мене, багато молоді. Ось, але ця молодь якось, типу, не розвивається. І я хотів створити щось таке, де було багато молоді, типу, креативних, амбіціозних, щоб зібрати, типу, цих всіх людей у купу, тому що вони розкидані по нашому місту. Ось, і я створив цю організацію. І на цьому заході можна, типу, познайомитись з іншими людьми та кльово провести час, типу, відпочити тілом та душею. Це дуже кльово, як на мене. Тим паче, в нас стоїть як мета, це ми збираємо кошти на Зе Ес У.
Ще навіть так. Це супер. Все-таки давай ще про тебе. Ти себе на сто відсотків можеш віднести до креативної молоді нашого міста. Я також хотів би це зробити, але вже <laughs> мені дещо більше років. Скажи мені, будь ласка, як ти відчув, що молоді Кривого Рогу саме цього не вистачає?
Слухай, ну я бував на різних заходах, чесно. І кожного разу, коли я бував на подібних заходах, то я, типу, спілкувався з людьми. І вони такі кажуть: слухай, це кльовий захід, але от мені не вистачає цього, не вистачає цього. Тут є деякі такі проблеми, такі. І це все так вкупу навалювалося, я зрозумів, типу, що так, хочеться день дещо іншого, хочеться якісь інновацій. Тим паче, щось подібне було там минулого року чи року два тому. Тому вирішив взагалі це все з нуля почати.
А, ти є засновником проекту «Природа».
Так.
А, ти один за все відповідаєш, чи є ті, хто допомагають?
Ні. Ні, в мене є моя команда, моя команда найкращих, найрозумніших та найкреативніших людей. Чесно, я їм дуже щиро вдячний. Це просто one love, я тобі серйозно кажу. Бо ці люди, вони мене мотивують. Ми, знаєш, як прям сім'я, одна сім'я. Ми кожен раз збираємося за столом, і в нас одна ціль, одна мотивація – зробити щось круте. І кожен з цих людей, вона мотивована, мотивована, тому що спочатку стоїть ідея.
Все починається з ідеї, взагалі, я тобі скажу. І ваша ідея мені особисто до вподоби. Я скільки разів бачив анонс ваших заходів, нещодавно, ось декілька днів тому також був захід, двадцять третього, якщо не помиляюсь, вересня, це нещодавно було.
Так.
Але я працював і не зміг відвідувати. Розкажи, будь ласка, про формати ваших заходів, як це організовано, на що ви, скажімо так, розраховуєте, коли плануєте той чи інший захід, і на кого на них чекаєте?
Дивись, двадцять третього вересня у цю суботу в нас прийшов захід. Це був благодійний концерт Олега Мігело. В нього була група «Аварійне гальмо». До нас звернулася людина і така каже: слухайте, чуваки, я знаю, що ви типу проводите дуже кайфові заходи, давайте створимо щось круте. Тим паче моя група розпадається, і я хочу прям феєричний концерт наостанок. Ми подумали, реально подумали і такі гадаємо, а як же це зробити? Тому що взагалі ми робили е, природники. Це те, коли ти можеш відпочити на природі, а це дещо інше, формат прямо у приміщенні. Ми подумали, зібралися з командою і вирішили, що так, ми це будемо робити, бо це кльова тема, потрібно спробувати. Ми знайшли Д К «Саксагань» недалеко від дев'яносто п'ятого кварталу, так.
О, знаємо, де це.
Ось, з ними поспілкувалися, і люди реально були, типу, зацікавлені цим. Потім розмістили рекламу, зробили афіші, розклеювали. Найефективніший метод в нас був – це підходити людей на вулиці та прям казати. Тому що коли ти приділяєш увагу до людей, прям людям стає цікаво, що саме типу відбувається.
Я просто вперше про це чую, що коли хтось підходить і каже, у нас тут буде благодійний захід, приходь до нас. Постійно якось там соціальними мережами користуються, постійно щось роблять. Чому ти до мене не звертаєшся? У мене там також є там декілька підписників. Ну, я б залюбки, тим паче, це ж благодійні ініціативи. Чому ні?
А проблематикою було в тому, що в нас було дуже мало часу. Прям реально дуже мало. Приблизно неділя, може півтори. А ми збирали це у бригаду. А, нам написала жінка ізначально.
Жіночка. Угу.
Жіночка. І вона нам каже, типу, мого чоловіка забирають, типу, у армію на війну. Допоможіть нам зібрати кошти. Вона розписала, що саме їй потрібно, і дала нам банку. Ось, і вона сказала, до якого числа це все буде. Його забирають двадцять четвертого.
А, у вас були м-
То в нас були, типу, так, е, певний час.
небагато часу. Зрозумів. Давай ще про природники, тому що що таке квартирники, я приблизно знаю.
Угу.
Що таке заходи в якихось приміщеннях, я також знаю. <clears throat> Природники – це де взагалі відбувається? Який це формат? Цікаво мені.
Дивись, насправді все дуже просто. Набагато простіше, ніж ти гадаєш.
<laughs> Не знаю.
Типу, це все відбувається реально на природі. Це просто якесь скупчення людей, які просто кайфово проводять час. Це якщо дуже просто казати.
Ну так, але цим ж людям потрібно якось пояснити, чого ми збираємось, якийсь лайнап вистроїти, щоб вони розуміли, що там будуть якісь виступи, що там будуть ще на що подивитися.
Так.
Просто як вони до цього прийдуть, ну, до цього заходу?
Дивись, е, у кожному природнику, який взагалі існує, є якась сторінка. Наприклад, це сторінка Інстаграму, де все тобі дуже-дуже детально розповідається.
От розкажи мені про один з ваших природників. Що там відбувалося?
Дивись, давай розкажу тобі про другий наш природник.
Будь ласка, давай.
Це був якраз, як на мене, саме топовий.
<laughs> Скільки всього було?
А було три.
Три. Давай про другий, нормально.
Давай про другий.
Про серединку.
А на другому природнику ми зібрали сто двадцять людей. Це все відбувалося у Дубках. Це біля космонавтів.
Вулицю космонавтів. Зрозумів.
Ну, типу, це лісопосадка Дубки, там реально дубовий такий ліс. Це дуже прикольно, чисте повітря. Ми туди веземо апаратуру, беремо там меблі, ось, і вистраємо таку невеличку як, е, площадку.
Угу.
Ось, майданчик.
Майданчик.
На цьому майданчику ми там ігри в нас є, ми, є спонсори, які ми, яких ми розміщуємо. У нас є жива музика, в нас є фотогалерея, в нас є фотозона, яка змінюється в залежності від тематики заходу. Це саме прикольніше. Ось, і ідеєю всього цього стоїть те, щоб люди познайомились між собою та обмінювалися знаннями. Це дуже прикольно, коли ти знайом-, заходиш в нові знайомства.
Ем, бачиш, ви знаходите нові знайомства в рамках природників, а ми з тобою познайомились на весіллі. Також весілля зближують, мені здається, людей. Окей, на твій погляд, ти ж отримуєш якийсь фідбек?
Так.
Чого ще хочуть побачити люди в нашому місті? Чи ось таких форматів їм достатньо, їх це влаштовує?
Та ні, слухай, в нас насправді дуже активна молодь, але щось саме...
Де вона? Просто де вона активна? Ну, скажи мені, будь ласка. Мені просто цікаво, зрозуміло, що ми з тобою в різних вікових категоріях, і наші, скажімо так, кола спілкування дещо відрізняються. Але е, в рамках дивану в мене багато гостей, які також там працюють з молоддю активною, з молоддю студентською, скажімо так. Ось де вся ця молодь? І е, чи є серед них такі ж самі ініціативні, як і ти? Споріднені душі, окрім вашої команди.
Я зрозумів. А, цікаве питання, дійсно цікаве. Мене навіть, типу, трішки змістило з місця. Я хочу тобі сказати, що вона є, але вона, типу, вона розкидана по всьому місті. І, типу, в нас ми всі працюємо майже на одну і ту саму цільову аудиторію. Ось, і ми намагаємось, от єдине складне завдання – це долучити до наших заходів люди, які, людей, які про це ще не знають. Тому що вже багато хто про нас знає. Ось.
І я маю надію на те, що після того, як подивляться наш ефір там, в якихось соціальних мережах, на ютубчику, на каналі, то молодь долучиться. Ну, тому що, ну, по-перше, ти офігенно харизматичний. І я просто пам'ятаю нашу з тобою розмову під час весілля, ми з тобою там певний час поспілкувалися, і я побачив цей вогонь в твоїх очах, що ти хочеш щось робити, що тебе, можливо, те, що відбувається, не дуже влаштовує, і тобі хочеться чогось більшого. І я колись, приблизно років шість-сім тому, був з таким самим запалом в очах, як і в тебе. Я маю надію, що він і зараз в мене є, тому що тоді ми знімали в рамках спочатку YouTube-проекту, а вже потім цей проект був запрошений на телеканал Рудана Upgrade Project про те, чи можна зайнятися в нашому місті. Ну так, щоб це було не комерційно, щоб це було виключно, ну, умовно, там якісь комунальні заклади. Тому що я постійно, скільки тут мешкаю в цьому місті, кажу про те, що Кривий Ріг, так, в нього є умовний потенціал, але тут нема чим зайнятися, скажімо так. І я знімав проект про те, чим можна займатися в Кривому Розі. Ти організовуєш такі заходи, такі проекти створюєш, в яких ви також показуєте, що в Кривому Розі дійсно є активна молодь, вони хочуть соціального спілкування, вони хочуть допомагати.
Ось про допомогу хотів з тобою поговорити. Благодійність – це є кінцевою метою ваших заходів, чи це одна із складових?
Це є одна із складових. Тому що взагалі мета нашого заходу – це знайти нові знайомства та кльово провести час. Тобто це як е, доп, не знаю, додаток, щось типу цього.
Ну, я зрозумів. Ну, благодійні ініціативи, вони мною особисто дуже підтримуються.
Так.
Я за те, щоб все те, що відбувається в нашому місті, воно було із благодійною метою. А, в нас і в рамках дивану, і в рамках іншого проєкту був гостем Сергій Голоденко, і у нього є таке правило, що заробив – задонать. У вас так само?
Щось таке знайоме, наче. Ти можеш більш детально про це розповісти?
Ні, просто що він там заробляє якісь певні кошти, він також там працює на заходах, і він частину віддає на зе ес у. У вас так само?
Ні, так, у нас так само.
Ось, я ж тобі про це і кажу, що це важливо. А, давай ще трішки поспілкуємося. У нас з тобою небагато часу.
Угу.
А, скажи мені, будь ласка, плани, якщо вже там щось є, двадцять третій тут же він добігає до кінця, і двадцять четвертий роки. Чого хотілося б ще побачити в нашому місті?
Ну, слухай, дивись, тут прям реально хочеться руками взяти за голову, тому що масштаби збільшуються, і ми розуміємо, що треба йти далі. А в Кривому Розі є проблема того, що тут все наче стоїть на місці. Ну, типу, я не можу брати кожен раз одне і те саме, потрібно рости. Для цього, мабуть, в наступного разу ми вже будемо кликати з інших міст артистів вже до нас. Нам вже писали люди з інших міст, типу, давайте приїжджайте до нас, ми з вами щось круте, типу, забацаємо. Ось. Потрібно реально щось змінювати. Мені здається, це або ми будемо виїжджати, або до нас будуть виїжджати.
Ні, давайте, пускай все відбувається в Кривому Розі.
Скоріш за все.
Ну, ну, що, що за виїжджати? Ви та виїдете, а що?
Ну, це, знаєте, це, <laughs> це для обмінювання знаннями.
А двіж тут повинен бути.
Це дуже корисна тематика.
Можливо. А, хочу ще поспілкуватися про музичний супровід. Адже у вас доволі часто виступають різноманітні музиканти.
Так.
А вони в акустичному стилі працюють чи ні? Чи, можливо, щось потрібно в дещо, ну, там якийсь хаусець додати, якийсь там melodic house, транс, музика. Як тобі така ініціатива?
Та слухай, там кожен раз взагалі по-різному. Типу, взагалом всі грають на акустик. Ну, типу, гітара, класика. Але до нас приходять люди, які, типу, грають на електро, які на скрипці грають, які на інших інструментах грають. І ми всі такі гадаємо, а як це все під'єднати до однієї колонки, типу, на природі?
А що це ви в одну колонку все ліпите?
Поки що, типу, в нас так.
Ну, музичний супровід, музичний Ну, скажімо так, апаратура, все це ви десь берете в оренду, чи це ваше?
Ми беремо в оренду.
Що до мене звернувся, мене апаратом ніфіга собі. Ну, типу, там не в одну колонку то можна зробити. Вчора у нас був захід, там в одній з студій там повилітали вікна. Ну, ми і то ми поставили там дуже скромненько, розумієш, ну.
Ну це кльово, слухай.
<laughs> Ні, ну це не дуже кльово, це не дуже кльово, тому що я думаю, ну все, зараз там мені чик-чик ще за вікна.
<laughs> Мені таке подобається.
Каже, та все нормально, Міша, типу, нам потрібно було все одно їх змінювати. Я кажу, <laughs> на одне вікно демонтажу менше. Ну, слухай, я тобі пропоную, якщо буде щось потрібно, будь ласка, до мене звертайся, тому що я за це, я за двіж. Знову ж таки, зараз в нас вже кінець вересня. Природники вже не є, скажімо так, суперактуальною темою, тому що вже прохолодно.
Так.
Мені і так здається, що цей вересень взагалі якийсь бонусний в нас, тому що ну, плюс двадцять сім двадцять вісім градусів, ну, ось, я вже склав начебто літні речі всі, а потрібно знову ж їх діставати. Ви будете переїжджати на формат закритих приміщень якихось, так?
Так.
Як часто, на ваш погляд, можна організовувати заходи в нашому місті?
Через те, що ми всі працюємо на одну і ту цільову аудиторію, і в нас, типу, є конкуренти, а в нас, але в нас, але в нас, <laughs> але в нас здорова конкуренція.
Конкуренти? Це такі сфері є конкуренти, ви що?
Типу, ми один одному допомагаємо. Типу, а, то, як на мою думку, заходи можна проводити десь один раз на місяць. Один-два максимум, не більше. Тому що люди всім цим наїдаються, і, типу, для них вже це занадто. Ну, типу, людей стає ще менше, ще менше, ще менше.
Кожного закладу.
Так.
Mm.
Якщо це робити десь раз в місяць, тоді людей нормально. Всі, типу, співають за цим. Коротше, всі голодні знову, хочуть прийти і потусити. Якщо це дуже часто, то людей, людям це просто набридає.
Окей, давай ще майже там фінальне питання. Ось такі заходи під час війни в Україні. В них є, можливо, якийсь психологічний підтекст, щоб люди відпочили від постійного стресу та тривоги?
Дивись, це теж серйозне питання. Типу, навіть під час відпочинку в нас йде війна. І це кожна людина, яка приходить на цей захід, вона це розуміє. Ми кожен раз, типу, збираємо на Зе Ес У гроші, і це теж кожна людина розуміє. Ось, але хочеться все ж таки трішки відпочити від цього стресу. Ось, і ми всі розуміємо, для чого ми тут зібралися, на що ми збираємо гроші. То я гадаю, що так, типу, люди відпочивають.
Я дуже вдячний тобі за цей ефір, тому що це важливо. Йди до мене.
І потисну тобі руку. Дякую, що знайшов час, знаю, що багато працюєш. І сьогодні, коли ти мені зранку не відповів на мій дзвінок, я думаю, ну все, Петро, сьогодні нічого не буде. Але все відбулося так, як хотів, багато з тобою про що поспілкувалися. Скажу тобі традиційно, слава Україні!
Героям слава.
Туди подивись та кажи всім, бувайте!
Бувайте!